Добрий день, мої любі малята! Давайте посміхнемось один одному та привітаємося. Добрий день! Сьогодні, дітки, я хочу загадати вам ось таку загадку. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може, з лісу пострибав, якби ж другу ніжку мав. Здогадалися, діти, що це? Ну, звичайно, це ж гриб. Діти, ви вже знаєте, що осіння пора саме час не тільки збирати, а й створювати свої власні грибочки. Тож сьогодні я пропоную разом зі мною зробити грибочки з природнього матеріалу. Для цього нам знадобиться каштани, жолуді, пластилін, стека та картон для створення композиції. Дітки, спочатку давайте ми розімнемо з вами пальчики. Пальчики можна розім'яти за допомогою каштана. Ось беремо каштан і починаємо. У лісочку під дубочком причаїлися грибочки. Ну, мов вправно рахувати і у кошик їх збирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію я вже рахувати. Мамі радість, тату щастя, що пиріг з грибами вдасться. А тепер приступаємо до нашої роботи. Беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його в долонях. Так, стараємося його розігріти, щоб він був м'якенький. Ми його раз розімняли, надаємо йому приплющену форму. Ось так. І притискаємо до листа картону. Ось, притиснули. Це буде наша галявина для грибочків. Беремо жолуді. Загостреною стороною втискаємо в нашу галявину. Ось так, притискаємо. Потім беремо стеку і нею малюємо травичку на нашій галявинці. Ось, притискаємо, малюємо.
Подивіться, діти, в мене на галявині буде три грибочки. Тож зараз я беру жовтий пластилін, відриваю три шматочки жовтого кольору і розминаю його пальчиками. Також можна розім'яти коловими рухами, покласти на долоньку і коловими рухами розім'яти наш пластилін. Домагатися ідеальної форми не потрібно. Ось такі кульки в мене вийшли. А зараз беремо каштани і притискаємо наші кульки до каштану. Так, притиснули. Тепер беремо каштан пластиліновою стороною, прикріплюємо на жолуді. Ось так. Ось така галявина з грибочками у нас з вами вийшла. Ось подивіться, яка гарна галявина з грибочками у мене вийшла. Її також можна прикрасити листочками. Просто покласти на картон листочки. Ось ми прикрасили нашу галявинку. А тепер, дітки, я пропоную вам разом з батьками також зробити грибочки і надіслати їх мені на Viber. На цьому наше заняття закінчилося. І до нових зустрічей, дітки! До побачення!